Отже, друзі, ми трішечки змінили локацію. У нас недобудована православна церква, але на такому фоні хотілося б зазняти для вас відосик новенький. І сьогодні зустрічайте SEAT ALTEA XL 2008 року випуску. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до огляду, хочу нагадати, що я дуже багато років займаюся автовикупом автомобілів. Тому, друзі, якщо ви продаєте гарнесеньку тачку, а можливо не дуже гарнесеньку, звертайтеся, викупимо ваш автомобіль швидесенько, якісно і за адекватні грошенята. А зараз ми переходимо безпосередньо до огляду. Дивіться, сьогодні буде незвичайний огляд. Чому? Тому що я не хотів видивлятися в енциклопедіях, в вікіпедіях, що ж це за автомобіль. Я просто сьогодні хочу з вами поділитися враженнями, чи сподобався мені особисто SEAT ALTEA XL, чи зовсім не сподобався. Просто своїми враженнями, без всяких додаткових цифр там, по обслуговуванню, по габаритам, по надійності і т.д. і т.п. Чисто свої враження. Ось всі кажуть, SEAT, SEAT, вони якісь такі негарні, іспанські автомобілі, набагато краще Гольф. Ну, я посперечався би з вами, тому що мені SEAT Altea дуже сподобався. Що стосується дизайну, прикольна тачка, реально прикольна. Фари, бампер, такі в неї класні лінії. Ще раз кажу, двірники, які прячуться під передні стойки. Ну, це все релінги на криші. Як на мене, то це дуже класний кузов. Altea XL, він трішечки збільшений, ніж звичайний Altea. Також у них, по-моєму, були там Freetrack він називався, також Altea XL, але трішечки там додали пластикових елементів, повний привід, і навіть вони були на двохлітровому турбомоторі. До речі, двохлітровий турбомотор — прикольний двигун, можна такий автомобіль розглядати до покупки, але, на жаль, любителі надавити газку повбивали вже ці тачки, і знайти нормальний екземпляр буде важковато. Тому ми вибираємо або Altea, або Altea XL. До речі, мабуть, що він п'ятимісний. Давайте подивимося, бо я навіть не знаю. Прикольна ручка відкривання задньої ляди. Ось чикс, відкрили. Відкрили, і що ми бачимо? Так, ми бачимо, на жаль, але автомобіль п'ятимісний. Чому він називається XL? Мабуть, тому що збільшений багажний відсік. Тому в цьому вся різниця від простої Altea. Але, коротше кажучи, що Altea, що Altea XL — це дуже прикольний автомобіль, що стосується дизайну, кузова і так далі. До речі, корозії ви на ньому не знайдете. Ці автомобілі старіють, ну, просто дуже не Неохотно. Чи як це на українській мові сказати? Ну, коротше кажучи, друзі, вони не хочуть старіти. Тому знайти Альтеа ржавеньку, гниленьку диряву, ну, вряд чи вам вдасться. Ну, якщо вона не була в ДТП. А якщо була, то там вже як повезе. Кузов, як на мене, то по п'ятибальній системі на 100% 5 балів. Дизайн за ці всі роки, майже 15 років, ніяк не постарів. Тримається він ось так і виглядає SEAT Altea дуже сучасно. Переходимо до двигунів. Зараз ми відкриємо капотик. Тут у нас все традиційно, палка-палка. Якась вона, до речі, підломана, але то не страшно. Що ми бачимо під капотом? Так, друзі, двохлітровий FSI. Не люблю я ці FSI мотори. Щось воно так працює завжди, як дизель. Хто їх придумав? 2 літра турбо, я сказав, нормальний двигун, але вони вже всі вжахані давним-давно. Тому у нас що залишилося? Дизель — це просто цукерочка, як кажуть, вишенька на торті. Дизель взагалі беріть і навіть не думайте. А ось з бензинових двигунів у нас залишається 2 літра, якщо ми не беремо турбовий мотор, 2 літра атмосферний FSI з прямим вприском, а також 1,6 MPI. Ну, звичайно, друзі, якщо вибирав би я для себе, вибрав би MPI. Там взагалі немає ніяких питань. Так як, чесно кажучи, і по дизелю. А ось 2 літра FSI — це не найкращий двигун. Ну, ви знаєте чому. Всі ці легенди про масложор — це не легенди. Дійсно, цей мотор підбирає масло. Розхід у нього приблизно там 10-11 літрів в місті. Але він працює в парі з автоматичною коробкою передач, надійною автоматичною коробкою передач. Бо бувають і DSG-шні коробки, то ну, я би, мабуть, відмовився від DSG, від турбового мотору і відмовився від FSI, але ж він на нормальному автоматі, тому, можливо, його й можна розглядати до покупки. Друзі, що потрібно зробити з цим двигуном? Так, оливу вони всі підбирають. Це не легенда, це факт. Що треба робити? Раз в 60, а не 90 тисяч змінювати комплект ГРМ. Раз ви змінюєте комплект ГРМ, то міняйте одразу і помпу, бо вона не виходить два сроки служби ременю. Тому помпу змінити, потрібно дивитися за свічками. Індивідуальні катушечки також виходять зачастую з ладу, і це може бути проблемою для цього двигуна. А також, що ще можна робити? А також, ну, газульку ви сюди не поставите, прямий вприск. Тому, будь ласка, розраховуйте 11 літрів на автоматі в місті. Це, як кажуть, по любасу. Тому, а так, в принципі, ну що про цей двигун можна сказати? Заводиться, хрюкає, їде, динаміки мені не вистачає, чесно кажучи, але то не страшно. Цей Двигун проїхав 179 тисяч кілометрів і до сих пір не навернувся. Хоча вони вже всі до пробігу 200 тисяч піддимлюють. Тому зверніть, будь ласка, перед покупкою на це увагу. Взагалі, якщо хочете Альтео, беріть або дизель, або 1,6 MPI, надійний, якісний, класний двигун. Все. Ну і беріть не DSG автомат. І буде вам, як кажуть, задоволення. Давайте так, про двигуни сказав. Мені двигун 2 літра FSI не подобається. Я вже сказав, тільки MPI я б для себе брав, бо навіть і динаміки мені, наприклад, не вистачило. Рульове управління надійне, мені кермувати цим автомобілем дуже сподобалося. Кузов мені сподобався, що дизайнерський він прикольний, що міцності він також прикольний. Прикольний, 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 що ще прикольний? Прикольний салон мені сподобався, такий як в мінівені, взагалі класний. Величезний багажник мені сподобався. Також можу сказати, що прикольна підвіска, вона приблизно як у гольфа, але трішечки якась вона мені здалася жорстковатою, як для мінівена, ну то не найстрашніше, як на мене. Тому підвіска прикольна ще тим, що вона фактично не ламається. Навіть стійки стабілізатора з втулками ходять 100-150 тисяч кілометрів. Багаторичажка, Макферсон, все по класиці, нічого не ламається. Дуже рідко, що вам потрібно буде робити по ходовой, тому, як правило, ходова тут ніколи не стукає і не грюкає. І це мені просто в кайф. Не потрібно лишній раз їхати на СТО, міняти якісь втулочки, резиночки, шарові, салімблоки і т.д. і т.п. Підвіска просто огонь. Ну і що ще можна сказати? По салону я вже сказав, мені сподобалось, друзі. Позаду прикольний салончик для трьох пасажирів. Є, дивіться, що тут є. Ось такі от столики. О, отакий столик. Прикольно, можна чашку кави поставити, щось перекусити. Тому для якихось дальніх поїздок салон класний. Є ніші додаткові, є склопідйомники, є ось такі от штори. Ну просто чудово. На дальнячок, на море. Тоді як в Україні ми нікуди не можемо виїжджати, то хоча б на сьогоднішній день йде війна, але хоча б по Україні помандрувати на цій тачці вам буде точно задоволення. Взагалі мені подобається. Отже, зараз я її заведу, проїдуся і поділюся враженнями. Що ж SEAT ALTEA XL нам скаже. Погнали! 179 тисяч оригінального пробігу.
Включаємо її. Ви знаєте, заводиться, ну, до речі, заводиться як звичайний двохлітровий FSI-івський двигун. Коробка у нас звичайний Aisin автомат. Не DSG, до речі, не DSG, друзі. Це вже, мені кажеться, чудово. А ну. Ну, кермо легесеньке, причудове. Значить, динаміка, ну, як для двохлітрового двигуна, як на мене, то слабенька. Їде реально прикольно. Для мене SEAT ALTEA XL це щось дуже схоже на Volkswagen Golf. Так, звичайно, це одна платформа, але я не сказав би, що потрібно за щось переплачувати, бо купуєш Volkswagen Golf. Доволі таки SEAT непоганий автомобіль. По їзді, звичайно, хотілося б трішечки м'якшу підвіску, бо, як на мене, то підвіска трішечки жорсткувата. А так, в усьому іншому, доволі таки добротний, якісний салон. Огляд шикарнючий, ергономіка прям на супер рівні. Ось ця борода з кнопками, все в легкому доступі. Мені подобається. Торпеда по-мінівеновськи така гарненька. Кермо крутиться легенько. Ну, все на місці, все на своїх місцях. Як по мені, то приємно, прикольно їхати на SEAT ALTEA XL або навіть на SEAT ALTEA просто. Як на мене, то дуже прикольно. До речі, сподобались ось ці двірники, які прячуться за передні стійки. Ну, взагалі-то прикольна річ. Ловлю себе на думці, що SEAT ALTEA XL в салоні по їзді доволі таки непоганий автомобіль, як на свої кошти. За все похвалив, що стосується салону, але на цей підлокітник, як на мене, то він не дуже доречний. Чому? Бо він дуже низький. Дивіться, реально, щоб лікоть покласти на нього, ну, практично нереально, бо він дуже низько. І, ну, з цим можна миритися, якщо тобі потрібно десь на короткій відстані їхати. Якщо тобі потрібно десь на дальняк, то, звичайно, це не підійде. Тому з підлокітником на карті він ок, на цьому центральному тунелі він зовсім не ок. Ну, а тепер, не знаю, зайде вам такий огляд, особисто мої враження про цей автомобіль, чи не зайде, але хотілося поділитися особистими враженнями. Так ось, роблю тепер висновок. Друзі, А що можна купити сьогодні в Україні за орієнтовно 6-6,5 тисяч доларів 2007-2009 року? Тим більше якийсь, наприклад, мікровен. А нічого ви не купите. Тому, як на мене, SEAT Altea або SEAT Altea Freetrack на повному приводі і на турбовому моторі, або SEAT Altea на дизелі, або на MPI, на механічній, або на автоматичній, або навіть на DSG коробці, що ви купите за 6-6,5 тисяч доларів? А нічогісінько нормального, сучасного не купите. А як на мене, то SEAT Altea доволі таки сучасний автомобіль і 100% коштує своїх грошей. Підвіска надійна. Та, в принципі, до речі, дуже надійна тачка. От скажу вам так, як заключення всього, нічим не поступається ні Шкоді, нічим не поступається ні Гольфу. Тому, якщо ви розглядаєте щось недороге і адекватне для сім'ї, для якихось поїздок, для того, щоб помандрувати по Європі, по Україні, по світу, будь ласка, розгляньте SEAT Altea. До речі, непоганий, як на мене, варіант за адекватні гроші. Тому, купуючи SEAT Altea, ви точно нічого не втратите ні потім при перепродажі, ні при експлуатації. Надіюсь, вам це відео зайшло, друзі. Підписуйтесь на каналчик наш. Поки що він у нас маленький, всього 10 тисяч підписників. Але ми будемо розвиватися і будемо для вас знімати новесенькі, новесенькі, класненькі, гарнесенькі відосики. І не забувайте, всі тачечки пишіть, скидайте, будемо викупати, знімати, продавати, заробляти, ну, звичайно, куди ж без цього. І нехай щастить. До зустрічі, всім миру!